Вервичка до Матері Божої містичної Троянди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свята Марія, містична трояндо, без первородного гріха зачата, притулок священників, праведників і грішників, проси за нас Ісуса. Марія, містична трояндо, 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 проси за нас Ісуса. Свята Марія, містична трояндо, без первородного гріха зачата, притулок священників, праведників і грішників, проси за нас Ісуса. Марія, містична трояндо, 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 проси за нас Ісуса. Свята Марія, містична трояндо, без первородного гріха зачата, притулок священників, праведників і грішників, проси за нас Ісуса. Марія, містична трояндо, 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 проси за нас Ісуса.
Свята Марія, містична трояндо, без первородного гріха зачата, притулок священників, праведників і грішників, проси за нас Ісуса. Марія, містична трояндо, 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 проси за нас Ісуса. Свята Марія, містична трояндо, без первородного гріха зачата, притулок священників, праведників і грішників, проси за нас Ісуса. Марія, містична трояндо, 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 проси за нас Ісуса. Мати Ісуса, Царице Вервиці Святої, Мати Церкви і містичного тіла Ісуса Христа, даруй молитвенним групам Твоє могутнє благословення. Марія, містична трояндо, молися за нас.